Вітаю вас, друзі! п'ять хвилин, вівторок, я Олексій Ляшенко. Хто забув підписати або ще не підписав петицію про накладення санкцій на Петра Порошенка, будь ласка, зайдіть на сайт президента і підпишіть. І підпишіть. А ми почнемо з Трампа. Ну, всі починають з Трампа, чомусь ми всі робимо Трампа головним, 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 а на самому, насправді головна людина для українців повинен бути наш президент, наш верховний, верховний головнокомандувач. Як для французів Макрон, як для італійців Джорджа Мелоні, як для росіян є Путін. Но ми чомусь відкрили знову щелепи, відкрили глаза, я не знаю, надули щоки і чекаємо, що зробить Трамп. А Трамп веде себе, знаєте, як от е- незрозуміла дівчинка. От він все зараз кидає. Я не знаю, чи це така манера поведінки, чи це така тактика, чи він взагалі-то такий. Зараз він сказав, ми говоримо Україні, що у них, у них є цінні рідкоземельні метали. Я хочу, щоб Україна дала нам рідкоземельні метали. Ну так що ти хочеш? Наприклад, якийсь Олексій Ляшенко з Великої Новосілки про це каже вже десять років, що я хотів, щоб у нас, у нас літій був. Це я вже всім, мабуть, проїв мізки, і я, тому що я в темі. І я давно хотів, щоб ним займалися або Великобританія, або <clears throat> Сполучені Штати Америки. І нічого. Я давно хотів, щоб у нас були шахти, де німці володарі. Я давно хотів, щоб у нас порт був шведський, швед був володар. Якби це було, ніколи б не було у нас війни. Якби в Україні було так, як в Європі, неважливо звідкіля ти. А то у нас були в Україні дев'яносто відсотків хто не з України, це були росіяни. Все інше були українці. Росія, Україна, не було у нас Європи і немає. І немає. Не було у нас Сполучених Штатів, Канади, Бразилії, Аргентини. Нікого у нас немає. Так от для Трампа у нас по всій Україні чотирнадцять цілих вісім на чотирнадцять цілих вісім десятих трильйона доларів є корисних копалин, це розвіданих. Розвіданих. Але, шановний Трамп, шановний Трамп, у нас на вісім трильйонів ось там Донецька, Луганська, Дніпропетровська області.
ну, трохи там і Запорізька, на вісім трильйонів доларів. Будь ласка, зупиняйте війну. Ви кажете, ви головний, українці, ви вважаєте його головного. Я, наприклад, хочу, щоб сюди приходили інші компанії. Це порядок, пункт номер один. Це соціальний пакет робітникам, це податки, це гарантія безпеки, яка доповнює будь-які Збройні сили України. Коли тут є інтернаціонал, ну дуже тяжко сюди приходити, розумієте? Чому Росія дивиться на, на Балтійські республіки? Тому що там, ну, є, але дуже маленькі структури. Там дуже все, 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 знаєте, крохотне, маленьке, щоб було з Європи, щоб було захищати щось. І не дивиться на великі, де повно інших держав, інших мільярдерів, інших корпорацій. Нічого страшного в цьому немає. Нічого. Глобаліза... Глобалізація світу, вона в економіці, вона повинна бути, і вона йде. Тепер ось про Трампа. Він говорить все, все, що хоче. І будь-які новини, що тільки не летить, а ми сприймаємо, ми хапаємося, ми чекаємо, не треба чекати, робимо свою справу. Збираємо на дрони, збираємо на антидронові плащі, збираємо на РЕБ. Друзі, допомагаємо армії, воюємо. Це ми не допомагаємо. От я кажу, допомога, це якось війшло в наш лексикон. Ні, це наша війна. Це воює держава, повинна воювати вся держава. Але, на жаль, у нас є частина людей, яка нас же проклинає. Потім пишуть, що ми бидло, потім пишуть, що ми дебіли. І все проти, а самі або в Європах сидять, або десь ховаються, або ще щось, або сидять на якихось владних посадах. Ну, ось так. Так от давайте про, ще про Сполучені Штати і Трампа. Не треба кидатися на все. Треба робити свою справу. Спецпредставник Трампа з питань України Кіт Келлог має приїхати до України в середині лютого. Ну, він уже приїздив на початку січня. Не беремо все це. Не беру. Ще кажуть, що Келлог начебто поїде на перемовини до Європи, а потім згодом має взяти участь у Мюнхенській конференції. Окрім нього в тій конференції взяти участь Трамп та Джей Ді Венс. Ну, коротше, подивимося, це все ерунда. Дивіться, що Трамп заявляє. Він е- розглядає можливість запровадити мита щодо Є С у розмірі десять. Він призначив Стіва Віткофа. Трамп виступає проти спільних з Ізраїлем операцій щодо Ірану. Трамп, а, а бомби тисяча вісімсот штук, знімає заборону Байдена і надає. Ну дивіться, Трамп, який раніше критикував агентство УСАЙД, планує об'єднати його з Держдепом. Ну, все протиречиве. Ой.
Трамп анонсував телефонну розмову з Сі Цзіньпінем. США призупинить, а США ввело мита, да, Мексиці і Канаді. Тепер призупинить і туди мита, і туди мита. Начебто договорились. Мексика буде закривати кордон для біженців нелегальних, Канада буде більш ретельно закривати кордон для наркотику, який, який начебто виробляється в Канаді. Ну, феталі, фе, фенталін називається. Да, та нелегальних, это, ну, це Трамп. У питанні врегулювання війни в Росії та Україні досягнуто великого прогресу. Трамп. Я хочу, щоб Україна дала нам рідкоземельні. Трамп. Трамп та Путін хочуть усунути Зеленського, і Трамп хоче виборів. Дивіться ще. США вимагають від Європи збільшити фінансування на підтримку України, щоб зрівняти його з вкладенням Вашингтона. Це Білий дім, заявив Трамп. Ну все, от, ну, то президент Трамп каже, що Маск нічого не робитиме без дозволу. У нього спитали про ситуацію з доступом до державних платіжних систем, які на вихідні отримали співробітники ДОДЖ інформації, яка має рівень секретності. У нього, він сказав, у нього є доступ тільки для того, щоб звільняти людей. Розумієте? Розумієте, що таке Трамп? Спокійно. Давайте спокійно. А зброю нам не давали. От зараз там пішла та, що, що підписав Байден. Ну, слава Богу. Пішла, пішла. Я знову ж. Це дозвіл до неї. А коли вона піде? Коли дадуть літаки, коли дадуть, коли ну, дозволять погрузку, коли там, ну, коротше, своє, свою справу, друзі, робити. Свою справу робити. Підтримувати український YouTube. Завтра у нас ввечері, завтра ввечері о двадцятій нуль нуль прямий ефір. Зустрічаємося. А сьогодні в парламенті обіцяють шоу. Руки геть від Порошенка. Слухайте, я просто це не знаю. Це з приводу заборони участі в засіданнях на півроку. А чому руки геть? Я не розумію. А чого? Ну чого? Людина не їде в державу сама. Людина десь гуляє з чотирнадцятого січня. Ну дивіться, ну де людина? вісімнадцять, вісімнадцять діб вже. Не забороняти, забороняти. Потураєв, я вже сказав, не будь чмоній. Ну те, що Стефанюк уже практично чмоня, і керівництво вже чмоні, це зрозуміло. Стефанюк, чому у тебе немає на роботі народного депутата? Але це все ерунда. Побушують, побушують і смиють. Далі вони, вони вже накупили білет, квитки, вони вже купили на літаки, купують квитки там на молебні, на молебні в Сполучених Штатах Америки. Замолювати гріхи поїдуть. Ну ладно, Порошенко поїде в Штати збирати гроші з церков е, пастора Турчинова. І вони теж.
Виходить, що і депутати теж. Отакі у нас, друзі, депутати. Ну, що робити? Що робити, що вони у нас такі? Я не знаю. Я єдине можу попросити вас підписуватися і підтримувати канал. Ну, ще одне повідомлення. Таке цікаве повідомлення, ми будемо сьогодні слухати. Не знаю, буде запис на вечір, вже буду знати чи не буду, подивимося, але будемо знати. Післязавтра поговоримо в стрімі. Президент Зеленський вчора сказав, що буде зміна армії на корпусну систему. Ну, це добре. Я не хочу розповідати, що таке корпус, дивізія, бригади. Зараз бригадна система, вона не дає е, того, що повинно бути. Корпусна система, наші воїни вважають, буде, була би кла- класніше і краще, або дивізіонна. Ну, переход на корпус. Корпус – це більше дивізії. Подивимося, як це буде і як це швидко можна перейти. І вже почали оці всі заслуги кожен дописувати собі. Військові це роблять. Це роблять військові. Все. І ще що сказав президент. Він сказав, зокрема, сьогодні обговорили призначення командирів корпусів. Подивимося, кого будуть призначати. Не знаю, мені здається, там е- і... Ну ладно, не будемо, не будемо, не будемо <laughs> пророчити, будемо дивитися, що. І ще що він додав. Сьогодні буде Р Н Б О. Які будуть рішення на Р Н Б О, не знаю. Не, не оголошується, не анонсується. Це ми все побачимо. Хотілося б рішень жорстких, класних і не тільки проти тих, кого нема в Україні, а проти тих, хто зараз живе в Україні, друзі. Розумієте? Проти тих, хто зараз живе в Україні. Друзі, я хочу подякувати Петрову Руслану, Прокопенка Сергію, Субора Ріти, п'ятдесят на п'ятдесят пані Рита перерахувала донат. Дякую вам, пані Рита, особисто від мене подяка вам, величезна пані Рита. Ніксевич Наталії, Скопець Любові, Расольна Елізавети, Чеботар Лариси, Гунько Тетяни, Петухову Андрію, друже Андрію, ну, постійний, ну, постійну допомогу надає і на канал, дякую особисто, від мене особисто велика подяка, і на е, дрони, на спальники, на все. Дякую, друже Андрію. Дячук Валентині. Друзі, до вечора. Ввечері більш розлуга, будуть, буде, будуть, буде цікавих, скоріше за все, новин. Е, і ми їх обговоримо. Обговоримо те, що витворяють. Там уже є декілька тем. Так що я вас чекаю ввечері. Україна переможе.